Про ступені порівняння прислівників. Тут буде все так само, як і в ступенях порівняння прикметників, тому нам треба просто пригадати. Ага? Ага. Єдиний нюанс, що ми з вами, пам'ятаєте, казали, що у прикметниках ступені порівняння утворювалися лише від якісних, тобто від тих, які могли виражати ознаку більшою або меншою мірою. Якщо говоримо про прислівники, то ступені порівняння можна утворити лише від тих, які закінчуються на «е» або на «о». Якщо на якусь іншу буквочку, то не утворюємо. Ага.
Е, О.
Е або О. Ага. Далі, так само є дві форми. Проста форма, і далі запишемо ще складену, і два ступені – вищий і найвищий. Якщо ми з вами говоримо про просту форму, то вищий ступінь ми будемо утворювати за допомогою додавання суфіксів «ш» або «іш» до нашого початкового слова. Так? Якщо в нас було слово «тихо», то в вищому ступені простої форми буде як?
Тихіше.
Тихіше. Тобто до основи слова ми додали суфікс «іш», так? І якщо говоримо про найвищий ступінь, то це буде префікс «най» плюс вищий ступінь. Тобто беремо ось це слово «тихіше» і додаємо до нього префікс «най». Буде як?
Найтихіше.
Найтихіше. Пишемо його разом, так? Нагадую, що ось тут на початку, в найвищому ступені у вас можуть з'являтися ще префікси, які? Як найтихіше або що найтихіше. І пишеться теж разом. Ага?
Так.
Ага. Далі. Друге – це складена форма. Коли ми говоримо з вами про складену форму, розуміємо, що має бути кілька слів, правильно? Тут важливо запам'ятати, що у складеній формі початкове слово ніколи, ще раз, ніколи не буде змінюватись. Ага? Ага. Тут так само буде вищий ступінь. І так само буде найвищий ступінь. Найвищий ступінь. А якщо ми беремо те саме слово «тихо», то вищий ступінь утворюється за допомогою додавання до цього початкового слова, яке не зміниться, слів більш
Тихо.
або менш. Відповідно, буде як?
Більш тихо.
Більш тихо або менш тихо. Так? А найвищий ступінь утворюється за допомогою додавання слів найбільш, найменш до нашого слова тихо.
Відповідно, буде як? Найбільш тихо. Ще раз, початкове слово не змінюється. Бачите, тут у нас змінювалося слово, ми додавали суфікс до нього. Тут як було тихо, так слово тихо в кожному зі ступенів порівняння і лишилося. Ступені порівняння утворювали за допомогою слів більш, менш або найбільш, найменш. Початкове слово не змінювалося. Буде грубою помилкою, якщо ви будете змішувати дві форми ступенів порівняння докупи. Пам'ятаєте, я в прикметнику вам казав, не можна, щоб двічі шипіло. Типу там більш яскравіше. Ми казали, що не можна, щоб було. Так само в прислівнику теж не може, точніше, в прикметнику не може бути більш яскравіший, наприклад, так? Двічі шипіло. Так само тут не можна теж, щоб двічі шипіло. Більш тихіше, бачите, і там, і там ш шипить. Так не можна. Ми не змінюємо початкове слово. Більш тихо, менш тихо, більш радісно, менш радісно. Більш або найбільш радісно. Зрозуміло?
Да.
Початкове слово ніколи не змінюємо, форми вкупу ніколи не змішуємо. Далі. Так само тут не утворюватимуться ступені порівняння, якщо слово називає абсолютну ознаку. Ну, якщо він...
Глухий.
Якщо глухо, то ну, глухіше не буде вже, так? Якщо там вірити, наприклад, кажуть сліпо вірити, сліпіше вірити вже не можна, так? Тобто ці абсолютні ознаки теж не міняються. Так само, якщо у вас в прислівнику будуть префікси ультра, супер, екстра, теж не буде утворюватися ступень порівняння. Так само не буде утворюватися ступінь порівняння, якщо у вас будуть пестливі суфікси. Ранесенько, тихесенько або загрубілості суфікси. Довжелезно, там, широченно теж не утворять ступені порівняння. Це зрозуміло?
Так.
Це зрозуміло. Якщо ваш прислівник утворений від прикметника, який при утворенні ступенів порівняння змінював свою основу, то тут так само буде змінюватись основа. Ну, наприклад, пригадуєте, були прикметники типу гарний, але кращий, найкращий. Ага, ми казали. Так само, якщо буде гарно, то змінюємо краще, найкраще. Але більш гарно, найбільш гарно, бо початкове слово не змінюється. Зрозуміло?
Да.
Так, і тут ще треба пам'ятати, що в нас при утворенні ступенів порівняння суфікси к, ок, ек будуть випадати зазвичай. І не забуваємо про чергування, яке теж відбувається у словах. Г, ж, з там може змінюватись, так? Х, ч, ц, х, ш, с, відповідно, ці всі чергування. Г на ж, ч, типу дорого, дорожче, високо, вище, так, і так далі. Тому чергування теж у нас зберігається.